Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Говоритимемо про очевидні речі під неочевидним кутом і спробуємо дати їм свою суб'єктивну оцінку. Поки в країні війна, топ-чиновники Міністерства енергетики продовжують свою улюблену справу. Крадуть. Крадуть, бляха, безбожно. Ми сидимо без світла, вони крадуть. Ми економимо, а вони все одно видумують схеми, як спустошити бюджет. Через те, що серед цих злодюг почалися внутрішні розборки, вилізла чергова схема, як нас всіх знову красиво намахали. Отож, в Україні діють як державні, так і приватні теплоелектростанції. Ну, ті, що належать Ахметову. Аналогічно із видобутком вугілля. Є державні шахти, є приватні. Ну і чимало з них також належить Ренату Леонідовичу. Україна готувалася до опалювального сезону, і державні ТЕС мали би закупити достатньо вугілля для того, щоб пройти зиму і щоб вистачало палива для виробництва електроенергії. Що робить Міністерство енергетики під керівництвом Германа Галущенка? Менеджмент Міненерго спрямував дешеве вугілля з державних шахт приватним споживачам, а державні ТЕС опинилися перед вибором або купувати вугілля дорого у Ахметова, або спалювати державний газ. Дійшло до того, що «Нафтогаз» навіть обмежував подачі палива на державну Трипільську ТЕС, оскільки вона газ брала, але не платила. А в цей час приватні компанії отримували державне вугілля з неймовірною знижкою, яка доходила до п'ятдесяти відсотків від ринкової ціни. За даними видання «Наші гроші», обшуки, які відбулися нещодавно, це не про боротьбу з корупцією. Просто це боротьба різних груп впливу в оточенні міністра енергетики Германа Галущенка. Ну, що я можу сказати? Горіть в пеклі, покидьки! Або ще краще, станьте паливом для наших електростанцій. І знову про газ. Служба безпеки України та Бюро економічної безпеки ліквідували масштабну схему розкрадання промислових обсягів блакитного палива із газотранспортної системи України. В цій схемі брав участь і Волиньгаз. До організації оборудки причетний топ-менеджмент шістнадцяти регіональних газових підприємств у різних областях України. Всі вони належать олігарху Дмитрові Фірташу. Отож, в чому полягала схема?
В тариф за користування газовими мережами, ну так звана абонплата, закладені технологічні втрати газу. Це, грубо кажучи, газ, який вивітрюється через різноманітні шпаринки і з'єднання в трубах і запірній арматурі. А це немало небагато, порядка третина всього газу. Ну і цей технологічний газ потрібно десь брати. На папері посадовці облгазів платили за газ своїм приватним підконтрольним компаніям, але насправді не отримували від них газу. Тобто виводили кошти в тінь. Фактично вони здійснювали несанкціонований відбір блакитного палива, яке знаходиться у газотранспортній системі і належить державі. У дві тисячі двадцять першому році це завдало збитків на три з половиною мільярда гривень. І ми тут можемо сказати: ай-яй-яй, який Фірташ поганий, які правоохоронці молодці, схему викрили. Ну, але є одне але. В тариф на розподіл газу, який затверджує ен ка ер е ка пе, закладена значно нижча ціна на газ, аніж його можна купити на ринку. І навіть коли споживачі вчасно і в повному обсязі сплачували би за спожите паливо, коштів все одно не вистачило би. Ну, щоб покрити ці технологічні витрати. Ну і утворилася би фінансова дірка, яку треба було би або заливати бюджетними гривнями, або придумати якийсь схемар. Ну, що, власне, і сталося. Е, важливо, я не хочу жодним чином виправдати Фірташа і компанію через газові оборудки. Там реально є за що їх саджати за ґрати. Але це ще один привід задуматися, чого українцям коштує так званий дешевий газ. Про захоплення міністром освіти. Верховна Рада призначила на посаду міністра освіти і науки України директора Малої академії наук Оксена Лісового. За проголосувала конституційна більшість нардепів, аж триста тринадцять чоловік. Перед тим парламент звільнив попереднього міністра освіти Сергія Шкарлета, якого всі хейтили, звинувачували в плагіаті, ну і взагалі вважали, що ця людина не те, що недостойна сидіти в кріслі міністра, а й в принципі бути причетною до української освіти. Натомість зараз чуємо в інтернетах оди новому міністру Оксену Лісовому. Звісно, це позитивно, що така людина прийшла в міністерство, але вам це ніщо не нагадує? Ну, згадайте вибори дві тисячі чотирнадцятого року, коли Порошенка теж всі хвалили, він набрав більше п'ятдесяти відсотків голосів в першому турі. А потім згадайте Зеленського з його теж фантастичним результатом на виборах. А зараз бравурні реляції з приводу призначення Оксена Лісового. Не боїтеся розчаруватися? Ну, в мене є простий рецепт. Для того, щоб не розчаруватися в людях, просто не треба зачаровуватися. Зберігайте холодний розум, навіть попри всі позитивні сигнали. Бо ми, українці, в масі своїй поводимося як діти, коли нас кидає в крайнощі. Ну, а новому міністру освіти бажаю плідної роботи на своїй посаді.
І в чергове про гостинний двір Прайзлерів у Луцьку. Нарешті було проведено громадські слухання щодо долі пам'ятки архітектури в старому місті. Майбутнє гостинного двору Прайзлерів на Кафедральній чотири, через яке луцькі урбаністи із Семиярусної гори конфліктують із міською владою, вирішували у підвалі школи номер дев'ять. Міська влада наполягала на тому, щоб передати будівлю за символічну орендну плату інвестору для реставрації та облаштування там готельно-ресторанного закладу на умовах державно-приватного партнерства. Натомість активісти із громадської організації «Семиярусна гора» відстоювали право залишити у дворі пам'ятки публічний простір, який вони облаштували раніше, та зробити цей простір доступним для всіх лучан. Зрештою, учасники громадських слухань проголосували за те, щоб пам'ятку архітектури перетворити на діючий готель. Ну, шкода лише, що такий фінал – це наслідок конфронтації, а не співпраці влади та громадського середовища. У Центральному парку культури і відпочинку у Луцьку розбирають атракціони. Ну, вже демонтували майданчик для картингу і оглядове колесо. На газоні залишаються глибокі сліди від важкої техніки. В міській раді пояснюють, що атракціони демонтують у рамках реставрації, яку здійснює новий орендар. Е, Договір з підприємцем підписали на п'ять років, і зараз орендар має привести до ладу атракціони, щоб могти заробляти на них гроші. Коли саме завершиться ремонт, поки що невідомо. Ну, зрештою, можемо лише усіляко вітати, щоб комунальне майно було в належному стані, розвивало економіку міста і дарувало радість дітлахам. А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайт і телеграм «Конкурента», стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим ворогам і до нових зустрічей в ефірі.